Вітаю вас, друзі! Сербський дзюдоїст Неманья Майдов був відсторонений на 5 місяців від участі у Олімпійських іграх за те, що лише перехрестився перед початком турніру. Міжнародна асоціація дзюдоїстів ухвалила відповідне рішення. Про це вже пише міжнародна спільнота, пише багато інформаційних видань. На своїй особистій сторінці дзюдоїст Неманя відповів: «Я не буду відмовлятися від хрещення і не збираюся відмовлятися від віри, яка, по суті, дала мені все, що я маю у житті і в кар'єрі». Гідна відповідь гідного сина своєї церкви. А поміж тим для християнства у Європі давно вже наступили непрості часи. Як ви пам'ятаєте, відкриття Олімпіади, насміхання із таємної вечері, вже ось такий тривожний дзвіночок для суспільства про те, що християнство буде зневажатися й надалі. Окрім того, у Європі, зокрема в Німеччині, є вже випадки, що держслужбовцям заборонено приходити на роботу із хрестиком. За міжнародною статистикою, найбільше знущаються з християнства у Франції та Німеччині. Зокрема, є випадки, коли на християн нападають на вулицях, і ще є випадки, коли знущаються святих ікон, вдираються та нівечать, руйнують храми. Як ви бачите, деклароване право на віру навіть у демократичній Європі перетворюється на величезну мильну бульку. Бо як інакше можна пояснити дискваліфікацію дзюдоїста за хресне знам'я, вандалізм у храмах, розправа з християнами.